Руки приберіть, я знаходжусь в громадському місці і маю право здійснювати відеозйомку.
Камеру, я сказал. Уберите камеру. Ну, так и что, уберите камеру. Что? На каком основании, подождите?
Згідно на основанні закону про інформацію.
Про какую информацию?
На основанні двадцять шостої статті закону про інформацію.
А кто вы такой, я спрашиваю? Кто вы такой? Кто вы такой?
Я журналіст.
Ну, покажите посвідчення.
Я, не, по-перше, не зобов'язаний вам нічого показувати, а тільки, а тільки...
А хотите, я покажу, чтобы чтоб вашей камеры не было тут?
Ви, ви мені погрожуєте зараз?
Я не погрожую.
Не погрожуєте? Тоді відійдіть від мене на два метри.
Покажите. Покажите. Будешь доставать ее с мусорки.
Окей, окей.
Последний раз предупреждаю.
Показати посвідчення?
Да, покажите посвідчення.
Будь ласка. А ви представитесь потім?
Постар- Представлюсь, конечно.
Представитесь? Покажете документ?
Конечно. Конечно.
Добре, будь ласка. Ось, Андрій Качор.
Да.
Журналіст.
Ну, журналист, бачу, бачу.
Побачили? Побачили? А тепер покажіть свій документ.
Ну, моя фамилия Крихан. Вас что-то говорит, э, живу в этом доме. Что-то интересует еще?
Ви ж обіцяли показати документ.
Мне что, додому или я э, обязан?
Так, всіх запрошую, пожалуйста, що приходьте і голосуйте, і ви не ошибай, не ошибетеся в этом, не, не пом... да. Ви розумієте?
Гарний у нас президент, найкращий, найкращий президент.
Я тебе дуже люблю.
Вибирали, значить, він найкращий.
Ти дуже розумний хлопець, я тебе знаю.
А я вас поки що ні, але скоро узнаю.
Може, сьогодні зустріч з кандидатом, а не з нами, з Андрієм?
Ні.
Може, ви звернете увагу на кандидата, а не на нас?
Просто я ж бачу, що ви настроєні проти, через те я вас
З чого ви бачите?
Ну, а чого ви бігаєте сюди, фотографуєте? Ну що?
Ми задали хоч одне питання провокаційне, чи щось ми зробили поганого?
Ні, ви розумієте, що? От, ви скажіть, як ви такий болельщик, так ви скажіть, от у нас тут паркова зона.
Сьогодні прийшли на зустріч. Я вам вдячна, що ви живете саме в цьому районі, що ви його підтримуєте, що ви хочете його зберегти і зробити його краще.
Така.
Будь ласка, голосуйте, прошу вас підтримати мене. Буду чекати. Дякую.
Артем.